Протягом минулої доби на фронті відбулося двадцять дев'ять бойових зіткнень. Це інформація з ранкового зведення Генерального штабу зе ес у. Більше нам уже готовий розповісти речник Генштабу Павло Ковальчук. Пане Павле, вітаю вас. Яку останню інформацію маєте про наступ наших військових?
Доброго ранку, Лілія. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. У напрямку роботи на Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. Здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. В той же час Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Також на Лиманському та Бахмутському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки, Білогорівки та північніше Кліщі, Кліщіївки. Важкі бої тривають. За добу відбулося двадцять дев'ять бойових зіткнень.
Яку інформацію маєте про втрати ворогів?
За добу, що минула, наші воїни уразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два зенітно-ракетних комплекси та два пункти управління противника. Загалом же ж орієнтовні втрати ворога минулої доби склали п'ятсот шістдесят окупантів, дев'ять танків, сім бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, шість ер ес зе ве, один засіб пе пе о, тридцять один бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять шість автомобіля та чотири одиниці спеціальної техніки.
Яка ситуація нині на окупованих територіях? Про що можете розповісти?
У школах, які розташовані на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, окупанти створюють єдину систему оформлення стінгазет та банерів. Вказана система створюється за підтримки політичної партії «Єдина Росія», так званих регіонів-шефів та структурних підрозділів регіональних окупаційних відділів освіти. На зазначених стінгазетах та банерах зміцнюються, розміщуються матеріали виключно ідеологічного впливу. Також у деяких навчальних закладах тимчасово окупованих територіях Запорізької області створено профільні військово-патріотичні класи Росгвардії. У населеному пункті Горностаївка тимчасово окупованої території Херсонської області в ході проведення так званих виборів зафіксовано вибірковий обхід будинків представниками виборчих комісій, здебільшого де проживають особи похилого віку, безробітні та малозабезпечені. Представники вказаних комісій дають особам ставити підпис у журналі, а не у виборчому бюлетні, навпроти Представників партії «Єдина Росія», мотивуючи це тим, що, однак, представники даної партії отримують більшість на голосуванні, а сам процес виборів – формальна складова. Військовослужбовці підрозділів російсько-окупаційних військ зі складу другого корпусу восьмої армії Північного воєнного округу зе ес ер еф після лікування та проходження реабілітації у військовому шпиталі міста Донецьк скаржаться на низьку якість медичного обслуговування та байдуже ставлення до них персоналу. Підтримуйте Збройні Сили! Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. З нами на прямому зв'язку був Павло Ковальчук, речник Генерального штабу Зе Ес У.